Привіт! Вітаю тебе на моєму онлайн-тренуванні. Наше тренування сьогодні буде приблизно на п'ятнадцять хвилин. Це тренування СОС для нашої спини. Якщо у нас болить спина, і взагалі можна його виконувати час від часу, періодично, регулярно. І ми починаємо. Переходимо до першої вправи. Руки витягуємо перед собою і будемо працювати над відкриттям нашої грудної клітини. Ми нашу одну руку відводимо назад і змінюємо. Працюємо. Ще декілька разів. Останній. Закінчили. Наступна вправа. Ми ставимо коліна приблизно на ширині з нашими плечима, беремо себе за наші коліна ладонями і ми працюємо таким чином. Вигинаємо нашу спину, розслабляємо, робимо її таку горбату, негарну і навпаки виштовхуємо грудну клітину. Дуже сильно різко голову назад не закидуємо. Працюємо динамічно. На кожен рух вдих-видих. Підконтрольно відчуваємо лопатку, хребет, плечовий суглоб. Ще три, два, один. Закінчили. Наступна вправа. Ми підняли дві руки догори. Потім ми згинаємо наш ліктьовий суглоб і тягнемо наші лопатки один до одного. Підняли дві руки догори, тягнемо лопатки один до одного, зігнуті лікті. Працюємо. Спина завжди в нейтральному положенні. Закінчили. Наступне. Ми розводимо руки по сторонам і будемо за спиною намагатися доторкнутися наші пальчики до пальчиків. Показую, як це виглядає, і ми починаємо працювати.
Працюємо, працюємо. Таки спокійно дихаємо. Закінчили. Добре. Виходимо в позицію на четвереньки. У нас наш таз чітко під колінами, плече під нашими ладонями. І ми починаємо робити звичайну кішечку. Вигинаємось, прогинаємось. Робили схожу вправу сидячи. Зараз робимо з такої позиції. Останні три, два, один. Закінчили. Наступна вправа. Ми прокручуємо наш плечовий суглоб, руку наче проводжаємо і повернули назад. Працюємо. Включаємо плечовий суглоб. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. І тією ж рукою показали нашу ладонь, відкрили грудну клітину на і лягаємо під нашу ліву руку. Працюємо знову ж таки шість разів показали ладонь. Добре. Повторюємо з іншої сторони. І проводжаємо наше плече. Раз. Повернули назад. Два.
Останній. Показали нагору ладонь, відкрили грудну клітину, скрутились, нирнули під нашу опорну руку. Шість разів рахуємо собі. Закінчили. І наступна вправа. Ми виштовхуємось від наших ніг, скручуємо так негарно, робимо негарно нашу спину. Там, де у нас таз починає вже опускатись вниз, ми вирівнюємось і повертаємось в вихідне положення. Працюємо. Спочатку скруглили, вирівняли, повернулись в вихідне положення. Працюємо. Останній. Добре, руки поставили по сторонам, максимально широко, і починаємо завертати наше плече, класти його на підлогу, якщо нам дозволяється наша мобільність нашого плеча. Працюємо. Якщо ні, просто трохи наблизили наше плече до підлоги і повернулись назад. Три, два. Затримались. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Вдих, видих. Переходимо до наступної нашої вправи. Ми робимо крок правою ногою вперед. Якщо боляче, можна покласти під опорне коліно е, подушку. Ми виходимо у випад, слідкуємо, щоб наше коліно було чітко під нашим, нашою п'ятою. І ми працюємо таким чином. Руки складаємо собі за голову, опускаємось вниз рівною спиною, згинаємось і піднімаємось зігнутою спиною. Тримаємо баланс. Поїхали.
Вісім. І змінюємо ноги. Робимо хвилю на іншу сторону. Тут у нас також включаться наші ноги. І поїхали. Закінчуємо. І ми опускаємось на наш килимок. Опустились на килимок і зараз будемо робити таку вправу. Виходите в кобру, підняли нашу ліву ногу, подивились на ліву ногу, опустились. Нам має бути комфортно в нашому попереку. Якщо нам не комфортно, зробили крок руками вперед, і тоді нам легше працювати в цій позиції. Таз ми не відриваємо. Працюємо, подивились, опустились. І закінчили. Наступна вправа. Беремо замок за нашою спиною, руки в замок і лягаємо головою. Ми будемо просто піднімати наш замок нагору. Лягли, голову розслабили, працюємо. Закінчили. Наступна вправа. Ми зробили руки по сторонам, вони у нас займають прямий кут від нашого плечового суглобу. З голову ми знову кладемо на підлогу і працюємо таким чином. Заводимо наші руки за голову, повертаємо назад.
Останні два. Один. Закінчили. Обов'язково компенсуємо цю вправу. У нас наш таз над колінами. Ми виштовхуємо груди до підлоги, руки опускаються далі вниз. Затримались тут на п'ять, чотири, три, два, один. І позиція дитини, щоб повністю розслабити нашу спину перед наступними вправами. Лягаємо, руки заводимо назад, розслабляємо спину, дихаємо, насолоджуємося, насолоджуємось цією вправою. Чи п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, наступний комплекс у нас буде з вихідного положення на спині. На спину. Взагалі чудове тренування, коли не потрібно вставати з підлоги. Ми лягли і ми по черзі починаємо підтягувати до себе праву ліву ногу. Ми намагаємось тримати наш таз на підлозі, тобто не відриваємо нашу попу, а розтягуємо наш поперековий відділ хребта. Ногу, коліно точніше, ми беремо руками в замку, підтягуємо до себе. І ми затримались на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили ногу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер притягнули наші дві ноги, обійняли їх. Таз не відриваємо. Останні п'ять, чотири, три, два, один. Вирівняли наші ноги, зробили руки по сторонам. І тепер працюємо наступним чином. Ми наші ноги кладемо в ліву, праву сторону, обережно. Там, де у нас починає відриватись наше плече протилежної руки, ми піднімаємо ноги, нижче ноги не опускаємо. Це я розмовляю, а ви спокійно дихайте. Останні три, Два. Один. Закінчили. Наступно підгинаємо наші ноги. Одну ногу ми згинаємо і кладемо стопу на коліно. І тут точно так же ми починаємо класти наші ноги. Одна у нас стопа на підлозі, інша у нас стопа на коліно, на коліні опорної ноги. Розслабляємо наш поперек. Ще три, два, один. Закінчили. Змінюємо. Та, що у нас була зігнута на коліні, стає опорною. Поставили стопу на підлогу, руки по сторонам. І виконуємо скручування. Сонечко пригріває мені прямо в обличчя, прямо в ніс. Можна робити ці вправи і на дачі, як я, і вдома, і в залі. І останній раз ліво, право. Добре, закінчили. Сідаємо рівно, ноги між собою. Ми згинаємо праву ногу лівою рукою. Ми робимо скручування, виштовхуємо себе ліктем від коліна. Зробили скручування, опорна рука трохи позаду, грудна клітина відкрита, ми не, не згорблюємось. Останні п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо. Зігнули іншу ногу, завжди перевіряємо, щоб була протилежна рука. Протилежна рука відштовхувалась від коліна. Це має бути дуже приємно. Взагалі всі сьогоднішні вправи мають бути приємні. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Сподіваюсь, твоя спина почуває себе набагато краще. До нових зустрічей!